Польща веде перемовини про створення танкової коаліції для України.
Сторону отличается западная бронетехника. Они позволяют в достаточно полной степени реализовать вот эту концепцию общевойскового боя.
Міністр оборони Польщі Маріуш Блащак повідомив про створення коаліції країн-партнерів, які можуть надати Україні сучасне бронетанкове озброєння. За моєю ініціативою ми провели перемовини серед країн, які мають танки «Леопард два А чотири», щоб разом створити коаліцію донорів сучасного бронетанкового озброєння для України, зазначив Блащак. Він не уточнив, про які саме держави йдеться, хоча «Леопард два А чотири» є на озброєнні у багатьох європейських країн. На одному з фото, які оприлюднив польський міністр, присутні прапори, зокрема Іспанії, Канади, Швеції та Туреччини.
Це таке масштабне завдання, перед яким навіть воєнні роки можуть вважатися багатьма роками спокійного життя. І саме з такими людьми, з людьми, готовими до цих випробувань, до цієї Голгофи, доведеться будувати нову країну. Добре і легко не буде нікому. Це не буде проста країна упродовж наступних п'ятнадцяти років, принаймні. Причому, знову-таки, я не закладую в ці п'ятнадцять років роки війни. Ми вже зараз говоримо про роки абсолютно спокійно, тому що вже один рік закінч... закінчується. Далі піде другий. Чи буде третій, четвертий, п'ятий, шостий, ми не знаємо. Але розуміємо, що такі війни іноді точаться великий час. Тому що Росія готова до багаторічної війни на виснаження. Президент Росії живе мрією про такі роки війни. Він просто кожний місяць війни додає йому рік життя. Ну, на жаль, так.
На жаль, нехай би забирав краще.
Може, і буде скоро забирати. Знаєте, це ж така, це така вулиця з двостороннім рухом.
Ну, не молода людина.
Сьогодні додає, а завтра щось втрачаємо і забирає.
Але, пане Віталію, всі ж от постійно кажуть, що в нього купа клонів, і навіть коли він помре, ми не будемо знати, що він помре.
Ні, це неправда. Це неправда. Я вас, я хочу вас заспокоїти.
Це вигадка.
Ні, ні. Дивіться. У Путіна може бути навіть двадцять п'ять двійників, трійників, це просто не має ніякого значення. Чому? Двійники мають сенс просто тому, що вони розвантажують першу особу. Я не хочу нікуди їхати. Путін, що ви знали, я це дуже добре пам'ятаю по роках своєї роботи в Москві, він неймовірно лінива людина. Патологічно лінива. І знову таки, чому йому не бути лінивою людиною? Зрозумійте, він також ніколи не займався політикою. І раптом з, пройшов там три найвищі посади за три місяці, так би мовити, став президентом величезної о, країни. Людина, яка за три місяці стає президентом величезної країни, вона як герой З двома зайцями. От тепер ми поживо, поживемо. Але ж виникає питання. Це ж треба працювати з документами, їздити на зустрічі офіційні, весь час працювати.
Зустрічі офіційні.
Якщо ти президент Росії, в тебе, в принципі, багато справ, повірте.
Так.
А я не хочу. Я хочу нормально жити в Сочі. В мене резиденція в Сочі, резиденція в Новоогарьово, чудові вина, жінки, не жінки, друзі, рибалка, е- стерхи, я не знаю, собаки, бо...
Сидіти на троні.
Чи є час на всю цю фігню політичну? Я пам'ятаю, як вони робили так звані консерви. Приблизно з часу, коли Путін став президентом. Тоді був молодою людиною, ніхто взагалі про здоров'я не говорив. Але була ідея консервів. Що воно означало? Путін сідає отак, і він, значить, записує відеоряд. Потім до цього приклеюють чиновників, які спеціально приїздять до Москви, з Путіним не зустрічаються, регіональних, або міністрів. Вони приходять в призначений час на зйомку. І, как это говорила Юлія Тимошенко, я обращаюсь к этому пустому месту. От вони зверталися до цього порожнього місця, а потім це склеювали в монтажі.
В монтажі.
І виходило, що Путін весь час напружено зустрічається, працює.
Для електорату, а для всіх.
От, для, для, для всіх. А він в цей час був в Сочі, чи ще десь, чи за кордоном, відпочивав. І так могло бути кілька місяців поспіль. Потім він повертався до там Новоогарьова, проводив якісь зустрічі, ще щось. І знову так. І так було багато років. Можливо, потім він так злінився, що вирішив, що він взагалі може і не сидіти за цим столом. Хай сидять якісь інші люди.
Зараз же технології дозволяють
Так. От. Але тут же ваше питання є іншим. Чи можливо це так бути, якщо він помре?
нам подавати, так. Так.
І, і якийсь Путін буде сидіти і щось там говорити. Оточенню потрібний справжній Путін, не, не обкладинка. Тому що для оточення Путін – це людина, яка балансує стосунки між ними всіма. Для оточення Путін – це людина, яка дала їм можливість заробляти гроші. Це його підписи в різних там державних компаніях і в цьому іншому. Для його, не двійника.
Угу.
І для оточення це людина, яка може когось з них просувати, а когось усувати. Тобто це у нього є реальні функції у самого Путіна. Тепер уявіть собі, що він помер.
Дай Боже.
Що може зробити двійник Путіна? Він же всього цього робити не може. Він просто лялька, яка може виходити, якщо він взагалі існує, я просто кажу, ну будемо вважати, що існує, це не має значення. Він може виходити і говорити якісь там слова. Їм потрібні не слова. Їм потрібні рішення людини, які вони всі, всі Довіряють.
Угу.
І яка пройшла з ними певні кроки. Вона пов'язана з ними, я вибачаюсь, кров'ю. А двійник нічим не пов'язаний. Двійник може абсолютно спокійно сказати, давайте Колю Патрушева і Діму Медведєва виставимо голих на морози і обольем э, э, водой. Пусть замерзають. І що? Йому то що до Патрушева і Медведєва? Він не Путін. Це не, не існує ніякої з цієї політичної емпатії. Тому я вас переконую, що як тільки Путін помре, всі двійники Путіна зникнуть за двадцять чотири години, ніби їх ніколи не було. Ну, в принципі, на Червоній площі завжди гуляли двійники Леніна, Сталіна, Миколи Другого, фотографувалися з туристами. Це ж не означало, що хтось збирається зробити їх керівниками держави. Ну і тут те ж саме. Двійник має сенс тільки коли є живою і діючою сама особа. У Гітлера теж казали, що були якісь двійники. Ну, кому були цікаві двійники Гітлера на момент, коли помер Гітлер? Гітлер був носієм політичної харизми для свого оточення, інформації, річищем ухвалення рішень важливих для Рейху. А що двійник? Це просто якась мавпа в фуражці.
Ви мене, я думаю, глядачів обрадували, пане Віталію, тому що все ж таки середній вік життя людини десь шістдесят п'ять-сімдесят років.
Не за сучасної медицини. Я думаю, за сучасної медицини, сучасний вік людини, яка знаходиться на високих посадах в такій державі, як Росія, дев'яносто років. Це не означає, що якщо людина не має якихось смертельних захворювань, або вона може померти в результаті заколоту, вона може жити менше. Але якщо уявити собі, що Володимир Путін є, в принципі, людиною без таких смертельних захворювань і проти нього не буде виступати власне оточення, я вас хочу переконати, що він ще років чотирнадцять, як мінімум, Росію прокерує.
Ну, це вже не тридцять, вже і так тридцять, знаєте, ще чотирнадцять це...
Це треба просто розуміти. Ні, до дві тисячі тридцять шостого року це скільки?
Ну, ми ж можемо перемогти раніше, ми на це сподіваємось.
чотирнадцять. Це не означає, що Путін залишить посаду президента Росії.
Але у нас буде більше можливостей впливу якогось.
Ні. Я думаю, що якщо ми переможемо, це буде просто питання цементування російського режиму по принципу північно-корейського. Вони будуть говорити, що їхні території окуповані Заходом, що Захід, що Україна, яка є інструментом Заходу, вкрала російські території, російський Донбас і Крим, які вмирають під владою нацистів. Що вони, звичайно, дуже хотіли б застосувати ядерну зброю, але побоюються відповіді, що вони її не застосують на той момент, але побоюються відповіді Заходу.
Друзі, продовжуємо розвивати україномовний YouTube разом. Будемо вдячні за підтримку нового проекту TVUA Sport. Щодня вашій увазі найактуальніші новини. Якщо розповідати про спорт, то українською. Посилання на канал в описі під цим відео.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.